Уявіть, поруч із вами живе людина, інша людина, з організмом, який реагує на світ у кілька разів тонше, ніж чоловічий. Її тіло працює як складна система, де гормони, нерви, емоції і серце взаємодіють у спосіб, про який багато чоловіків навіть не уявляють. Жіноча фізіологія – це справжній шедевр Божої мудрості, витвір Божого мистецтва. 7 дивовижних фактів про фізіологію жінки, частина 1. Перше. Жінка чутливіша до запахів і смаків. У середньому в жінок активніші рецептори нюху і смаку. Тому вони швидше відчувають зіпсовану їжу, різкі запахи, хімічні суміші та навіть емоції, які змінюють запах людини. Ця чутливість не примха, а природній механізм захисту. Друге. Її нервова система реагує швидше чоловічої. Жінки мають вищу щільність нервових закінчень у шкірі. Вони чуйніше реагують на холод, тепло, дотики та навіть дрібні подразники, які чоловіки можуть взагалі не зчитувати, не помічати і не відчувати. Третє. Жінки витримують біль інакше і частіше краще, ніж чоловіки. Це не міф про витривалість, а наука. Дослідження показують, жіночий організм здатен довше протистояти болю завдяки інакшій роботі рецепторів і більшій адаптованості нервової системи. Знов-таки постійно це повторюємо, ніж у чоловіків. Четверте, серце жінки працює швидше. <laughs> Це прям важко повірити, але це так. Жіноче серце б'ється у середньому на 8-10 ударів за хвилину частіше, ніж чоловіче. Кров циркулює інакше, а реакції на стрес та емоції в жінок значно сильніші. Чоловікам варто знати, жіноче серце говорить тілом набагато частіше, ніж словами. П'яте. Жіноча імунна система сильніша чоловіків. Естроген активує імунні клітини, тому жінки частіше переносять інфекції легше, швидше відновлюються і рідше мають ускладнення. Це одна з причин, чому жінки живуть довше. Статистичні дані, причому цікаво по всьому світу. Шосте. Мозок жінки працює більш комплексно, між півкулями сильніший зв'язок. Жінки краще перемикаються між задачами, точніше відстежують емоційні сигнали та швидше помічають деталі. У чоловіків з цим проблемка. Чоловіки взагалі, по моїм спостереженням, однозадачні істоти. Сьоме. Температура тіла змінюється частіше. Це залежить від гормонів, циклу, стрес і навіть сну. Багато того, що чоловік називає настроєм, це звичайні зміни фізіологічних процесів. Жіноче тіло – це складність, яку потрібно не критикувати, а розуміти, цінувати. Чоловіки, реально скажу вам, вивчати. Підписуйтесь, щоб не пропустити частину 2, пишіть ваші думки в коментах, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.